Будинок збудований у тисяча дев'ятсот п'ятому році. От йому сто десять років. Раніше мешкало п'ять сімей, зараз три. Я мешкаю тут тридцять п'ять років. За цей період ніхто не робив ремонту. І все, кухні в мене немає. Кухня моя в цьому коридорі. І весь час з потолка падали в мої каструлі куски глини. Ну ніхто нікому не треба, бо всі закрили свої двері, та й добре. За тридцять п'ять років ніхто й пола не хоче помити, бо тут моя плита, це вважається, я ж не буду сидіти в грязі, коли я тут їсти вару. Один раз дзвонок я взяла, аж мені кажуть: Надія Миколаївна, приходьте, е, партія «Батьківщина» допомогу виділила людям, будуть робити ремонти в, в коридорах. Ну, я, я пішла, заходжу і кажу, хтось, мабуть, надо мною посміявся. Мені такий дзвонок поступив. А вони кажуть, ні, заходьте. Я дуже задоволена, дуже добре зробили, качественно. Так зробили, як для себе. Мені все гарно ось як зробили. І ви знаєте, що мені кажеться, мені дуже радісно на душі, і я дуже вдячна.
Одна із надзвичайно потужних наших програм – це є програма підготовка міста, підготовка наших багатоповерхівок, підготовка наших будинків і прибудинкових територій до зими. На сьогоднішній день ми облаштували більше п'ятисот дитячих майданчиків в місті Чернігові і в Чернігівській області. Сьогодні ми облаштували сотні лавочок. Сьогодні ми зробили багато прибудинкових територій. Сьогодні ми почали програму ремонту під'їздів. Це так само нам запропонували люди, щоб разом з нами ми їм допомогли і зробили кожний під'їзд, тому що з під'їзду починається наш будинок, і таким чином ми підготуємося до зими, щоб тепло було збережено. Сьогодні ця програма діє. Десяткам кожного тижня десятки під'їздів ми відкриваємо, відкриваємо те, що вони вже відремонтовані.
Программа эта не остановится. Она не остановится до тех пор, пока ЖЭКи не начнут выполнять свои функциональные обязанности. Цель программы – это помочь людям, навести порядок. Потому что порядок в любом случае мы наводим там, где мы живем.
Разом так само вже як в кожному дворі є лавочки, в кожному дворі є для дітей дитячі майданчики, в кожному дворі ми відвідуємо ветеранів війни, відвідуємо дітей-інвалідів. В кожному дворі ми зробимо в під'їздах ремонт, які не робилися тридцять, сорок, п'ятдесят років. Зробимо так, щоб в кожному під'їзді було збережено тепло, підготуємо до зими.